Цього тижня на коломийських вулицях можна побачити молодих людей зі скриньками для пожертв. Це волонтери фонду «Ми допоможемо», який очолює Катерина Рижих. Цього разу ініціативна молодь збирає кошти для двох поранених у зоні АТО.
Фонд «Ми допоможемо» новостворений. Його заснували тільки 17 жовтня. Голова фонду – коломиянка Катерина Рижих. Волонтери – студенти та школярі міста. Колектив ініціативний та активний. Щотижня організовують акції. В основному їхня діяльність спрямована на допомогу українській армії.
Коломияни долучаються дуже активно. Переважно старші або молоді люди. Підприємці, влада є неактивна. І ми замітили тенденцію, ті, хто мають кошти, на жаль, менше допомагають, чим прості люди.
Цього разу фонд збирає кошти для допомоги двом пораненим бійцям з Коломийщини, які потребують довготривалого лікування та реабілітації.
На даний момент є 23 поранених, але ми збираємо для двох.
Бог допомагає їм всім.
Ми кілька хвилин попрацювали з дівчатами і, що цікаво, спостерігали. Гроші та допомогу у скриньку зазвичай дають люди, котрі, на перший вигляд, самі потребують такої допомоги, а більш заможні, ошатно одягнені, просто ігнорують їх. Так само фонд «Ми допоможемо» продовжує збирати теплі речі для наших бійців на Сході.
Зараз проводиться далі збір теплого одягу для переселенців та в зону АТО.
У фонді «Ми допоможемо» застерігають, аби не стати жертвою шахраїв, благодійникам важливо знати. Коли до вас на вулиці підходять ось такі молоді люди зі скриньками в руках, то ці скриньки мають бути обов'язково прозорі. На скриньці має бути написана мета даної акції, обов'язково має бути печатка фірми тієї чи організації, яка здійснює цю благодійницьку діяльність. Так само важливо, що кожен волонтер має мати ось такий документ, де написано назву організації та з якою метою збираються кошти. І ще важливо, ось ці молоді люди, волонтери, не працюють за гроші.